Луцький ліцей номер одинадцять відзначає свій півстолітній ювілей. З цієї нагоди в актовій залі навчального закладу відбулися урочистості. Привітати колектив з п'ятдесятиріччям роботи завітав луцький міський голова Ігор Поліщук. У своєму вітальному слові він зазначив, педагоги роблять максимум, аби випускники ліцею лишали помітний слід в історії міста. Вже зараз багато хто з них успішні політики, музиканти, бізнесмени. Ігор Поліщук побажав установі довголіття, благополуччя, миру та перемоги. За вагомий внесок в організацію освітнього процесу нагородив вчителів грамотами і подяками.
Я хочу побажати усім вам якомога швидшого, переможного і справедливого миру, щоб можна було повернутися до нормального навчального процесу, без тривог, без переживань, без цих складних емоцій, які доводиться переживати і педагогам, і працівникам, і нашим діткам, і е, щоб Господь благословив е, всіх нас на щасливе, мирне життя.
Присутні оплесками зустріли ініціативу Луцького міського голови передати для потреб ліцею два комплекти мультимедійного обладнання і ноутбук до нього. Вартісний подарунок прийняла директор Наталія Гац. Вона розповіла, на тепер у закладі працює майже сотня педагогів різної категорії. Їхні вихованці показують результати в олімпіадах, турнірах, в наукових роботах. Крім того, у стінах ліцею успішно функціонують театральні та естрадні колективи.
Тільки керівник і педагоги разом ми можемо щось зробити, зробити багато для наших здобувачів освіти, адже учні – це першочергові учасники освітнього процесу. Ми для того, щоб дати їм знання, дати їм навички в життєву дорогу і безпосередньо гордитися ними, а вони щоб гордилися своїми педагогами та своїм освітнім закладом.
Як свідчення цих слів, присутність у залі випускників ліцею – це Сергій Балицький, засновник громадської організації «Серце патріота» та секретар Луцької міської ради Юрій Безпятко. Вони справді пишаються, що вчилися тут та продовжують допомагати навчальному закладу. Директор каже, за п'ятдесят років з ліцею вийшли десять тисяч випускників, серед них сто п'ятдесят п'ять одержали золоті медалі. Заклад дійсно пишається своїми учнями, а особливу шану віддає тим, хто пішов захищати Україну і загинув в боях за неї.